Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми з вами граємо в гру, яка називається Поле. І ця гра від нашого українського розробника на Ukrainian Narrative Game Jam. І це розробник ігор про Шапіка. І я не знаю чому, <laughs> але мене щось пробрало, вибачте. Так, зараз я... А, просто тут е, заліплена... Тут, до речі, заліплено... Тут заліплений тризуб. А, так, щоб піднятися. Я просто коли побачила цю гру, я ще не побачила, хто розробник, але мені здалося, що я знаю цей стиль. І коли я зайшла, я подивилася ще в авторах, і я така, боже, це ж розробник Шапіка. Я така, о! <laughs> Так, окей, натискаємо. Щось сталося, бо тут сліди крові. Він перетвориться в духа. І це його сила. Це троянди як поле, де шепочуть маки. Це як е, е, троянди, які на восьме і дев'яте березня. І тут його сила тризуба врятувала. А, я не пам'ятаю, чи я сказала, що це гра на Ukrainian Narrative Game Jam. Боже, мене пробрало прям з перших секунд, але зараз. А, так, тут санки аж сюди відлетіли, бачите, від вибуху. А, це він... А, це не санки, це гойдалка. А, я зрозуміла, це і його аж туди відкинуло. Угу. А, ого. Нам не вистачає сили? Може, нам треба полагодити спочатку ось це? Ось це ще є якась штучка. М- можливо, нам треба ось це взяти. Зачекай. Ось це. Перекладено ось цю. А тепер прощавай. Там хтось є під машиною. Ми звільнили якусь душу.
Але ж ми не відновимо вже дім. Ми можемо відновити? Але ж ми не врятуємо вже тих, хто під завалом. Це страшний пазл, вибачте, але... Але ж це вже не справжній будинок, а лише спогад про нього. Тобто, ну, все, що ми можемо, це не втратити спогади, по суті, і не цей. А, не зробити вигляд, наче нічого не було. Тут світло у вікні є. Тут, тут хтось був. А тут ще щось ми не помітили. А, котик! Ко- котик. Котику. Ми нікого не забули. О, сюди можна зайти. А ти? Невже не буде майбутнього? шість один чотири. А, а як нам іти? Щось я не розумію. А, можливо, ось ці лінії нам як підказка?
Давайте просто заходити в ті двері. Давайте просто заходити в ті двері, з яких ми... Можливо, нам підказка ось це світіння? Не розумію. Може, нам підказка шість один чотири, але що тут шість, що один, що, що чотири? Окей, давайте так, ми пробуємо зайти сюди. Але я не розумію логіку. Що ми заходимо сюди? Не розумію, як це працює. Тобто ми сюди заходимо і кожен раз ми потрапляємо в якесь нове місце. Тепер ми тут. А як це працює? Добре, шість, один, чотири. Що тут може бути шість, що один, що чотири? один, два, три, чотири. Це, мабуть, один, це два, це три. Ні. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мабуть, так. Бо це виглядає як чотири. Оце. Добре, давайте спробуємо. Якщо не вийде, ну, значить не вийде. шість. Тепер один. І тепер чотири. Неправильно. шість. Давайте так. один. А якщо це ще... Чекайте, можливо, нам підказка кількість квіток. А от так, тут шість, тут п'ять, тут три, тут теж п'ять. Тут дві квітки ось ці. Це я взагалі не розумію, що це, що це таке. Тут якась посмішка.
Але як, як це пов'язано? Я поки не розумію. Можливо, у нас якогось ключа ще нема? О, тут, до речі, зрізано картинки, з яких складали. Напевно, оці, напевно, ці стежки, оці як шрами підказують, що нам треба. Коротше, у мене така ідея. От оці, е, ця лінія, вона з'єднана немовби з цим, з цим і з цим. Я думаю, що це все ж таки якась підказка. Тут якісь... Оце, мабуть, перша, третя, п'ята. Оце, значить, шоста. Перші, е, перші, треті, п'яті. Це тоді друга, шость, другі, шості і четверті, мабуть, так. Чи шості, другі, четверті. Давайте так спробуємо. Типу, це шості двері. Потім це, типу, перші. І це, мабуть, четверті. Я не знаю, як це спрацювало, але це спрацювало. Я потім залишу просто... Це наші батьки. Це, мабуть, був наш дім. А маки — це ж не маки. А що далі? Це воно зависло чи... А, чесно, я не знаю, я вже декілька хвилин слухаю спів пташок, а гра не прощається зі мною, нема титрів, і я не розумію, це моя вина, чи, типу, я щось неправильно зробила, чи це гра. Я зараз її перезапущу. Єдине, що я зараз подивлюся, як я тільки що пройшла, бо я так і не зрозуміла цю механіку дверей. Так, зараз в грі з'явилося, я так розумію, оновлення. І Давайте спробуємо зараз оце, е, можливо, з оновленням воно краще буде працювати. Бо зараз я тільки що побачила в цьому, в Ukrainian, е, Ukrainian Visual Novel Jam, вже призвичка, Ukrainian Narrative Game Jam, то з'явилося оновлення цього файлу, ну, як, якщо я правильно зрозуміла. А я могла неправильно зрозуміти, ну, принаймні файл важить більше, ну, не, не набагато, але тим не менше. І я думаю, можливо, там був якийсь баг. Так, пішли назад. Ну, я, я думаю, що тут буде все те ж саме. Давайте я е, зроблю тут склейку з того моменту, що ми, е, до якого ми дійшли. Єдине, що мені треба ще зрозуміти, як там спрацювала, е, як там спрацювали ці двері, бо я, чесно, не зрозуміла логіку. Я просто почала вже тицькать, тицькать, поки воно не цей, не спрацювало. Бо я і так рахувала ці двері, і рахувала їх за маками, і рахувала їх е, за цим. Е, ну, знаєте, в шаховому порядку, і так, і так, і я, чесно, вже заплуталася. Так, запис начебто йде. Минулого разу спрацювало ось так, не знаю, спрацює цього разу чи ні. Що там написано? Що тут? дванадцять, дев'яносто сім. І цей раз спрацювало. <clears throat> Але, чесно, я не розумію логіку. На жаль. Я просто перебором до цього дійшла. Це ми до своєї сім'ї. І маки ж не маки, а люди. І ось тут, дивіться, гра робить те ж саме. Просто, можливо, я чогось не розумію, але гра має якось заявити, що є у неї завершення. Ну, я розумію, що це може бути такий, як творчий хід, і про те, що, ну, завершення, типу, нема ще. От. Але суть в тому, що, ну, можливо, я чогось неправильно роз-, щось неправильно розумію, але мені здається, гра має закінчуватися або фразою кінець, або титрами, або виходом, наприклад, у головне меню, тому що особисто я, е, гра зроблена дуже е, потужно, справді, це, ну, не цей, не іронія, справді, дуже, дуже сильно зроблена гра. Але ось це завершення, воно особисто мене Е, ну, як це правильно сказати? І, я трошки відчуваю себе розгубленою, бо я не розумію, я пройшла гру, чи це баг, чи що. Ну, тобто, напевно, це завершення гри, і гра з нами прощається таким чином, але мені здається, що якось гра має, ну, якось тут може бути, можливо, ви бажаєте вийти з гри, якось так, бо розумієте, виходити з гри, з гри через е, хрестик, оце що вихід файлу, е, особисто для мене воно відчувається як баг. Ну, тобто, мені здається, що щось десь зависло. Ну, можливо, це моє таке відчуття, можливо, у мене просто конкретно на моєму комп'ютері зависло, а так в житті воно не зависає, можливо. Коротше, якщо ви будете проходити цю історію, напишіть, будь ласка, чи у вас так само вона завершувалась, чи, можливо, є щось далі. Якщо є щось далі, то, я думаю, вже після джему, можливо, буде якийсь оновлений файл, можливо, дійсно баг і конкретно в цьому файлі. От. Тому напишіть, буде цікаво дізнатися. Ми, звісно, з вами завершуємо на такому білому екрані. Якщо ви там дивитеся а, проходження в темряві, ну, вибачте, ви тепер не заснете ще якусь тривалість часу, бо вас воно трошки посліпить. Але то таке. Ем, гра справді зроблена доволі сильно, доволі е, актуальні питання підіймаються і дуже такі образи взяті, знаєте, зрозумілі, тому що ем, ну, мак — це як і символ рани, і символ е, душ, які, заги... які загинули, і символ душ, які загинули. І тому ці, ця гра, вона зрозуміла. І в мене, правда, чомусь в голові крутилась пісня е, Івасюка, здається, «Мальви», але вона, знаєте, вона про те ж саме, що е, і там такий самий сенс: з моєго серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. І е, цей образ, що це поле маків е, серед снігу, тобто він справді зроблений, справді сильно, і е, я просто <laughs> не можу підібрати слів, вибачте. Е, напишіть свої думки. Як на мене, гра справді сильна і справді е, вона, можливо, це дивно сказано, але вона справді цікаво зроблена, і це, мабуть, як, знаєте, творче переосмислення подій, в яких ми живемо. І ця гра, мені здається, багатьом зрозуміла.
Е, от. Так, власне, <laughs> я, я починаю ходити по колу і говорити одне те саме, тому мені буде цікаво прочитати ваші думки. А, а на цьому я хочу вам сказати, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям, щоб якомога більше людей знали про Ukrainian Narrative Game Jam та про інші джеми. Зокрема, до цього відбулося вже п'ять Ukrainian Visual Novel Jam, плюс о, один Ukrainian Micro Visual Novel Jam, тому а, я залишу посилання на цей джем. А, але ви, звісно, можете ознайомитися з іншими джемами. На каналі є проходження деяких новел, <laughs> там такий прям великий пак. <laughs> Ну, там тільки, в тому списку відтворені не тільки джемні новели, але дуже багато там джемних. І я вам раджу зайти ознайомитися з іграми з цього джему та з попередніх. А, також я вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, волонтерте. Або якщо не можете самі волонтерити, то допомагайте волонтерам. І, і бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!